Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятнадцять не до кінця очевидних польських слів і поговоримо про їхні різноманітні значення, які часом можуть вести вас в оману. Тому буде цікаво, будемо розширювати свій словниковий запас, будемо дізнаватися нові слова, нові значення, ну і трішки повеселимося, тому що навчання повинно бути не тільки ефективним, а ще й веселим. Перше слово – це слово fala. Fala – це хвиля, так? Та, що на морі, це хвиля, але теж може бути інша хвиля. Наприклад, fala dźwiękowa. Fala dźwiękowa – це звукова хвиля. Fala świetlna – це світлова хвиля. Чи fala elektromagnetyczna – це електромагнітна хвиля. Теж може бути fala ludzi – хвиля людей. Або fala samochodów – хвиля автомобілів. Так, якась там от хвиля поїхала, світлофори вімкнули, не було світла, вімкнули і поїхали. Fala upałów, так, тобто хвиля спеки, от в мене зараз. Чи fala mrozów, так, хвиля морозів, тобто от надійшли великі морози і так довго тривають. Fala zimna, fala przestępności, наприклад, це хвиля м, злочинності. Чи fala strajków, наприклад, хвиля страйків, так? Але теж ми маємо по-польськи від цього дієслово, дієслово falować. Falować – це хвилювати. Але це не про людину. Якщо ви хвилюєтеся, то ви не фалуєте. Falować – це от хвилі фалуją, так? Тобто на морі море фалує, тобто хвилюється, отак хвилі йдуть, так? А якщо ми говоримо про людину, то ми кажемо wahać się, вагатися, так? Хвилюватися, або denerwować się, нервуватися, бо ми при тому зазвичай нервуємось, але не falować. Наступне слово – це слово kolejka. Kolejka польською – це черга. Так? Черга. Наприклад, zobacz ile ludzi, диви скільки людей, так? Musimy spróbować kupić bilety bez kolejki, bo inaczej spóźnimy się na prom. Мусимо спробувати купити е, квиточки поза чергою, бо інакше ми запізнимося на паром. Тобто, stać w kolejce – це стояти польською в черзі. Wpychać się do kolejki – це впихатися, влізати в ту чергу. Чи zajmować kolejkę – це, власне, займати чергу. Також можемо сказати kolejka po bilety може бути, по якісь квиточки, це найчастіше, так? Або kolejka po autograf, за автографом до когось, чи kolejka po mięso, за м'ясом в добрий магазин, так? Чи kolejka do sklepu jakiegoś, do jakiejś kasy, do magazynu, do kasy. Jeszcze jest wyraz kolejka wąskotorowa. Kolejka wąskotorowa – це вузькоколійка, wąskotorowa. Або kolejka górska. Kolejka górska – це оцей підйомник, який піднімає нас в гори. Є ще польською мовою слово kolejność, яке схоже за значенням, тому що означає почерговість. Так, kolejność, на Od jakichś numerów, почерговість номерів, так? Один за другим. Теж маємо в польській мові слово kolejny. Kolejny – це наступний, черговий після якогось. Так? Або теж можемо сказати синонім до цього дежурний. Але не плутаємо. Дижур від цього слова – це чергування. Наприклад, чергування, не знаю, лікарі, медсестри, так, мають дижур в лікарні. Це чергування. Але є kolejny і дежурний – це синоніми, означає черговий, якийсь номер або що завгодно. Krzyż, складне слово для вимови польської, означає хрест, ну, хрест, або теж поперек. Поперек – це також krzyż по польську. Наприклад, prawie każdy kościół jest zbudowany na planie krzyża. Фактично кожен костел є побудований за планом цього хреста. Або dziadek znowu odczuwa bóle w krzyżu. Дідусь знову відчуває біль в попереку. Маємо від цього ще слово skrzyżowanie. Skrzyżowanie – це, власне, перехрестя на дорозі, так? Skrzyżowanie. Наприклад, на skrzyżowaniu ruchem kierował policjant. На перехресті рухом керував поліцейський. І також маємо від цього слово chrzcić. Я розумію, що не дуже схоже, але воно за звучанням нагадує і з того походить. Chrzcić. Chrzcić – це хрестити когось. Ну, от дитину, наприклад, так? Chrzcić. Важко, ще важче, ніж криж вимовити. Chrzcić, х, х, chrzcić. Наприклад, chrzcili go jako Karola Janka, ale potem zawsze był już Jankiem. Його хрестили як Кароля Яна, так? Але потім вже завжди був отим Янком. Поляки мають зазвичай два імені, коли їх хрестять, ну і потім називають його якимось одним з них. Ще одне неочевидне слово – це choinka. На початку воно всім здається дуже смішним, але потім звикаєте. Choinka – це ялинка польською. І всі щось думають, що це в принципі ялинка. Але це йде мова про всі хвойні дерева, тому що choinka – це ялинка, яка стоїть у вас вдома на Різдво чи там на Новий рік. Choinka. Наприклад, mam nadzieję, że w tym roku znajdziesz pod choinką wymarzoną grę. Так? Я маю надію, що цього року ти знайдеш під ялинкою якусь там вимріяну гру, вимріяний подарунок. Так? Але, власне, не йде мова про саме вид дерева, як ялинку. Choinka – це будь-яке хвойне дерево, зокрема те, яке ви приносите до хати і ставите його на свята. А, власне, ялинка як вид дерева, так, то це вже буде świerk по польську. Świerk – це ялинка. Угу. Сумніваюся, що навіть чули більшість з вас. І насправді поляки його теж рідко використовують, ну бо легше все назвати choinкою, все, що хвойне. Ну і так простіше, так? Наприклад, на działce zasadziłem dwa świerki, так? На ділянці я посадив оці дві ялинки. Gwiazda польською – це є зірка. І та, що на небі, і та, що зірка, ну, якийсь артист якийсь, так? Gwiazda – це зірка, а також зоря, власне, ми кажемо також зоря, та, що на небі. Наприклад, naszą gwiazdą jest słońce, нашою зіркою є сонце. Або on jest gwiazdą tej drużyny, він є зіркою цієї Кома. Але те ще таке цікаве слово в польській мові, ми кажемо зоря на світанку, так? На світанку ми маємо зорю оцю. А в польської це буде вже zorza, тому не плутаємо. Те, що вночі на небі, це зірки. А те, що на світанку оце от світає, то це називається zorza. Наприклад, puść mnie, bo już wschodzi zorza. Пусти мене, бо вже сходить зоря. Але по факту сходить сонце. Тобто gwiazda, але кажуть zorza. Далі маємо аж три слова. Це є слово інтерес, справа і przedsięwzięcie. Всіх їх можемо перекласти як якусь справу чи якесь діло, але вони трішечки відрізняються за значенням. Наприклад, інтерес, так, prowadzę własny interes i mam duże dochody. Власний інтерес в даному випадку йде мова про власний бізнес. Тобто людина має власну свою справу. Є ФОПом, підприємцем і так далі. Тобто prowadzę własny interes. Інтерес зазвичай йде мова про якусь власну справу, підприємницьку діяльність. Mam do ciebie sprawę, я маю до тебе справу. Це може бути все, що завгодно, так? Не стосується якогось підприємництва. Справа – це справа. Mam do ciebie sprawę. Ну, наприклад, не знаю, що сьогодні готувати ввечері, так? Ну, це вже теж справа. А от kiedy zostałem głową tego przedsięwzięcia, sprawy zaczęły iść lepiej. Коли я став головою цього підприємства, то справи почали йти краще. Przedsięwzięcie – це якийсь захід конкретний, наприклад, щось організовується, великий якийсь захід, або теж так часто називають підприємство, хоча й окреме слово przedsiębiorstwo по польську, так? Але це теж щось окреме. Тобто перекладаємо українською ми часто як одне і дуже часто плутаємося в цих словах, але значення трішки все-таки відрізняються. Теж плутаю два наступних слова, це слово kształt і слово форма, бо обидва вони перекладаються як форма або вид, але трішки відрізняються. Наприклад, pokój ma kształt pięciokąta. Кімната має форму, саме форму геометричну, так, якогось п'ятикутника, так? Kształt czegoś, може бути kształt jakiegoś zwierzaka, kształt якоїсь тваринки, не знаю, макарони в формі тваринок чи що завгодно. А якщо ми говоримо про форму, то це щось нематеріальне, нематеріальне, це якийсь вигляд. Наприклад, в якій формі то написати, в якому вигляді це написати, тобто офіційному, не дуже офіційному, тобто як написати ту заяву якусь, так, як це має виглядати. Тому не плутаємося, це трішечки різні речі. Ми не можемо сказати, в якому kształcie то написати. Stwierdzenie або фраза – це якийсь вислів, так? Часто, власне, я маю якраз назву відео, я кажу, там десять фраз і так далі. Бо, в суті, українською, напевно, краще би було десять висловів. Але для мене ближче оце слово фраза, тому що з польською, напевно, асоціюється, Фраза – це якісь такі сталі вирази, які або ну, вже зовсім геть-геть сталі, або щось ми там можемо якесь одне-два слова змінити, але від того не міняється суть. Це тобто щось стале. Так, це відповідник здання, тобто це якісь короткі речення, здання – це речення польською. Найчастіше це якась одиниця фразеології, так, щось пов'язане з фразеологізмами. Там обов'язково буде підмет, буде обов'язково orzeczenie, тобто якийсь додаток, але так чи означення, але так чи інакше це буде щось стале, щось таке, що от вже усталилося в польській мові. Наприклад, найбанальніше «dzień dobry». Ми українською можемо сказати «день добрий» чи «добрий день», обидва буде варіанти окей. Польською не можна. Тобто тільки «dzień dobry». Тобто це вже такий сталий вислів, стала фраза. Zarząd. Zarząd і kierownictwo. Zarząd і kierownictwo – це якесь управління чогось. Наприклад, Zarząd firmy postanowił zatrudnić więcej pracowników. Тобто управління фірми. Zarząd – це управління в якійсь організації найчастіше. Наприклад, zarząd firmy. Вирішив взяти на роботу більше працівників. А теж можемо сказати, po ukończeniu studiów szybko objął kierownictwo nowo otwartej placówki handlowej. Після закінчення навчання він дуже швидко зайняв керівну посаду, керівництво, прийняв на себе керівництво свіжо відкритої, так, торгової якоїсь точки. Йде мова про те, що zarząd – це найчастіше група людей, так, один, два, три, чотири, які чимось керують. А керівництво – це безпосередньо те, що вони роблять. Контакт. Контакт польською – це зв'язок, зв'язок між людьми. Так? Контактуватися з кимось – це от ми кажемо, я маю з кимось зв'язок, то по-польську то kontakt. Наприклад, podczas podróży zawarłem wiele interesujących kontaktów. Під час подорожі я зав'язав багато цікавих контактів, так? Тобто сконтактував, контактував з багатьма цікавими людьми, так? І, власне, від цього маємо сконтактувати ще, зв'язатися з кимось. Тобто контакт – це зв'язок. Spełniać. Словко spełniać означає щось виконувати. Можемо перекласти як здійснювати, і я часто чую цей переклад, але мені він не до кінця подобається, тому що скоріше все ж виконувати, тому що найчастіше використовується воно з якимось правилами. До прикладу, spełniać przepisy – це виконувати якісь правила. Наприклад, dobrze spełnia swoje obowiązki. Він гарно виконує свої обов'язки. Маємо польською теж слово urzeczywistnić. Це якраз от чітко здійснювати щось. Urzeczywistnić. Moje marzenie się urzeczywistniło. Моя мрія здійснилась. Раз ми вже є при тому здійснювати, то так часто плутають його зі словом sprawdzać. Sprawdzać – це не здійснювати, sprawdzać – це перевіряти щось. Sprawdzać – перевіряти, sprawdzić – перевірити, що зробити. Наприклад, Халіна zawsze piętnaście razy sprawdza, czy dobrze zamknęła drzwi.
Хто так не робить? Галина десь п'ятнадцять разів кожного разу перевіряє, чи вона добре двері закрила. Я теж часом повертаюся. Тобто sprawdzać – перевіряти. Теж sprawdzam завдання домове своїх студентів, так? Тобто я перевіряю домашні завдання своїх студентів. Sprawdzać – перевіряти, не здійснювати. Pokonać польською цікаве слово, бо його часто плутають зі словом сконати. Pokonać – це навпаки подолати щось, перемогти щось. Pokonać wroga, перемогти ворога. Чи pokonać якийсь проблем, тобто подолати, здолати щось. Pokonywać, то те, що робимо ми зараз всі разом, долати щось, так? Pokonywać. Wymienić. Wymienić дуже цікаве слово, бо має два різних значення. Wymienić – це щось перелічити, так? Wymieniać – перелічувати щось. Ну, одне, друге, третє, щось перелічуєте, кольори, наприклад. Теж wymienić – це щось замінити. Наприклад, trudno jest wymienić żarówkę w ciemności. Важко замінити лампочку, коли темно, коли нема світла. Чи ile szwedzkich artystów potrafisz wymienić? Скільки шведських артистів ти можеш перелічити? Rozpatrywać теж дуже цікаве слово, бо воно означає розглядати, rozpatrywać. Можна розглядати щось буквально, щось роздивлятися, а можна розглядати щось в переносному значенні. Наприклад, wyznaczony przez starostę urzędnik, визначений старостою урядовець, powiatowy, повітовий, тобто районний, умовно кажучи, ma zadanie rozpatrywać dokumenty wnioskodawców. Має завдання розглядати, так, тобто перевіряти їх, вирішувати щось, якісь документи заявників. Хтось подає заяву і хтось ту заяву розглядає. Або, наприклад, ciągle na mapie rozpatruje, z jakiego punktu najbliżej będzie do Torunia. Постійно на мапі от розглядаю, так, з якого пункту найближче буде до Торуня. До зустрічі в наступних відео.